У Черкасах відкривають перший в області ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Цьогоріч сформували восьмий, дев'ятий та десятий класи. Кандидати мали пройти конкурсний відбір. Скільки школярів стали ліцеїстами та як вони навчатимуться, знає начальник ліцею Григорій Очеретянко. Я вас вітаю, пане Григорію. Добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Ми з вами зустрілися в переддень нового навчального року. Ви готові?
Готові.
Як ваш настрій?
Настрій бойовий, позитивний. Проведена величезна робота щодо підготовки до нового і першого навчального року. Тому настрій майже святковий. Є певні е, сюрпризи, але про них після першого вересня.
Йшлося про те, що ліцей готовий прийняти сто п'ятдесят учнів. Чи виправдалися ваші очікування і скільки конкурсантів наразі пройшли відбір і стали ліцеїстами?
Йшлося про максимальну кількість учнів, яким було би комфортно проходити навчання на тій території, яку поки що займатиме ліцей. На жаль, ліцей поки що не має власного приміщення, він буде здійснювати освітні послуги на території однієї з шкіл міста Черкаси. Після е, того, як були подані заявки, а заявок було досить багато на вступ, ми провели вступні випробування. Наразі набрано три класи ліцеїстів – це восьмий, дев'ятий і десятий клас.
Ви кажете, що було достатньо багато заявок на вступ. Скільки це?
Ну, заявок було близько ста сорока, але до вступу дійшли не всі. Хтось переоцінив свої можливості, хтось передумав відверто, хтось не пройшов конкурсний відбір, тому що не впорався з вступними випробуваннями. Ну і наразі маємо три класи ліцеїстів.
Чия була ідея створити ліцей такого профілю в місті Черкаси?
Ліцей створений відповідно до рішення сесії міської ради. Ну, до речі, коли ухвалювалося рішення, я ще проходив службу в Збройних силах України і не знав про цей ліцей. Наскільки мені відомо, департамент освіти Черкаської міської ради проводив опитування школярів старших класів з приводу, чи хочуть вони такий ліцей, чи бачать вони необхідність, чи хотіли б вони навчатися в такому ліцеї. Якщо я не помиляюсь, було опитано понад шість тисяч дітей, і понад чотириста з них дуже схвально відгукнулися про таку пропозицію, тому, я думаю, це і стало поштовхом для депутатського корпусу ухвалити таке рішення.
Кореспонденти Суспільного були на конкурсному відборі з фізичної підготовки, зокрема, і бачили там і хлопців, і дівчат. Серед школярів, які стали ліцеїстами, яке гендерне співвідношення?
Як не дивно, співвідношення майже п'ятдесят на п'ятдесят. Трошки в бік хлопців, але кількість дівчат майже, майже дорівнює кількості хлопців.
Окрім відбору із фізичної підготовки, що іще мали пройти школярі, аби стати ліцеїстами?
Конкурсний відбір передбачав, ну, певний набір документів, да, які би підтверджували освітній рівень, підтверджували стан здоров'я. Окрім того, були створені конкурсні комісії з чотирьох предметів: це українська мова, іноземна мова, математика і фізична підготовка. Всі конкурсанти, які пройшли успішно цей відбір, були зараховані до числа ліцеїстів.
Чи була співбесіда, чи йшлося про особисту мотивацію учня?
Співбесіду ми проводили ще на етапі подачі документів. Нам було цікаво почути не тільки думку батьків, які подавали заяву відповідну на керівництво ліцею, нам було дуже важливо почути мотивацію і думку, власне, самих ліцеїстів. Вона для нас важлива.
І що говорили тоді?
Діти дуже мотивовані, діти хочуть і бачать себе ліцеїстами нашого ліцею. Це і навіть як коли під час вступних випробувань дехто або хвилювався, або, ну, ми ж бачили, да, що дитина може краще, то мотивація перекривала навіть деякі огріхи під час складання вступних випробувань.
Чи мали учні право на пільговий вступ? І хто саме?
Пільгові категорії, звичайно, тому що відповідно до чинного законодавства є ряд пільгових категорій дітей. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, у яких батьки загинули або зникли безвісті. Також пільги на вступ мали діти військовослужбовців, діючих військовослужбовців, діти ветеранів російсько-української війни. Всі ці пільги враховувались приймальною комісією, і діти зараховувалися відповідно з врахуванням цих пільг.
Цього року стали ліцеїстами жителі міста Черкаси, чи мали право вступати і жителі області?
Дуже гарне питання. Приїжджали люди з інших областей, приїжджали люди з інших районів нашої області. На жаль, ми поки що мусимо їм відмовити, тому що ліцей не має власного приміщення і не має власного пансіону. Передбачено, що найкоротший термін буде здійснено реконструкцію закинутого дитячого садочку, який там довго не використовується. Зараз триває виготовлення проєктної документації, і коли ліцей отримає власне приміщення, ми матимемо змогу розмістити не тільки жителів міста Черкаси, а і жителів і району, і області, і, можливо, сусідніх областей.
Поки що це на рівні ідеї, чи вже розпочалися якісь роботи із реалізації?
Наразі готується проєктна документація. Проєкт дуже амбітний. Це окремі класи, це окремі спортивні зони, це власне укриття, це власний пансіон на вісімдесят ліжок для тих дітей, які зможуть проживати на території ліцею.
Ви проходили конкурсний відбір, чи вас поза чергою взяли, оскільки ви маєте військовий досвід?
Справа в тому, що посаду начальника ліцею можна обійняти лише з результатами конкурсу. тридцятого травня я був звільнений з лав Збройних сил України, і вже другого червня я подав документи на участь в конкурсі на заміщення вакантної посади начальника ліцею. Конкурс передбачав кілька етапів, я успішно їх пройшов і за результатами був призначений начальником ліцею.
А скільки у вас було конкурентів?
Конкурентів не було.
Я знаю, що ви мали досвід на керівній посаді і в освітньому закладі. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Я в Збройних силах з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року проходив службу і в Збройних силах України, і в підрозділах тоді ще Міністерства з надзвичайних ситуацій. Після виходу в запас я викладав на військовій кафедрі новоствореній Черкаського національного університету. З початком повномасштабного вторгнення мобілізувався, призвався до Збройних сил України і проходив службу в сто вісімнадцятій окремій бригаді територіальної оборони. Але трапилось так, що за рішенням військово-лікарської комісії звільнений як непридатний до подальшого проходження військової служби. Викладав і в Академії пожежної безпеки на той час імені Героїв Чорнобиля, і на кафедрі військової підготовки Національного університету імені Богдана Хмельницького. Тому викладацький досвід є, військовий досвід є, думаю, у нас все вийде.
Чи ви сформували власний педагогічний колектив і чи будуть серед них люди, які також мають військовий досвід?
Колектив педагогічний на дев'яносто дев'ять відсотків вже сформований. Ми обов'язково скористаємося послугами людей, які викладають в інших закладах і не тільки в загальноосвітніх, але здебільшого це все ж таки викладачі, які будуть викладати тільки в нашому ліцеї. Щодо людей з досвідом, є і військовослужбовці, звільнені з військової служби. Я думаю, протягом найближчого часу ми познайомимося ще з усім колективом, представимо їх і ліцеїстам, і учням, і жителям міста.
Поговоримо, власне, про навчальний процес, як буде влаштований навчальний день ліцеїста, скільки годин він триватиме і скільки із цього навчального процесу включатимуть уроки основні, позашкілля і військова підготовка.
Ліцеїсти в першій половині дня будуть проходити курс шкільної програми, тому що, нагадаю, наш ліцей, задача нашого ліцею в першу чергу дати дітям якісну, повну загальну середню освіту. Паралельно з цим ми підсилюємо деякі предмети, підсилюємо фізичну підготовку, підсилюємо військовий напрямок. Рішенням педагогічної ради ліцею було прийнято рішення підсилити вивчення іноземної мови, математики, української мови з метою покращити знання наших майбутніх випускників і зробити їх конкурентноспроможними на ринку освіти і при вступі подальшому до вищих навчальних закладів.
А після обіду передбачено час на самопідготовку, передбачений час на гурткову роботу, позакласну роботу, екскурсії і патріотичне виховання.
Скільки годин триває день ліцеїста?
Ліцеїсти починають свій навчальний день о восьмій годині. Кінець робочого дня ліцеїста – сімнадцята година.
Можете конкретніше сказати, які будуть саме гуртки, яке позашкілля ви вже організували і кого ви залучили до цього процесу?
Наразі планується кілька гуртків. Це будуть гуртки з початкової військової підготовки. Плануємо організацію гуртка робототехніки і безпілотних систем. Плануємо відкриття гуртка силових єдиноборств. Але ми на цьому не зупиняємось. Я би дуже не хотів поспішати. Хочеться вивчити запити самих ліцеїстів, і вже від них ми будемо розширювати гурткову роботу.
Ви говорите, що підсилили деякі предмети основної загальноосвітньої школи щодо військової підготовки. Старшокласники мають дисципліну «Захист України» нині. Які іще дисципліни будуть вивчати старшокласники, окрім захисту України, або якщо в межах цього курсу, що вони будуть робити? Як в теорії, так і на практиці?
З десятого класу ми починаємо курс «Захист України», але ми цей курс трошки додаємо і розширюємо, він буде більш змістовний, більш ґрунтовний. А для восьмого і дев'ятого класу, в програмі яких немає цього предмету, ми вводимо предмет «Початкова військова підготовка». Також під час роботи факультативів і позакласної роботи ми будемо знайомити восьмий і дев'ятий клас з основами військової підготовки. І я маю надію, що в той час, коли вони стануть десятикласниками і зайдуть уже в предмет захист України, їм буде набагато простіше це зробити.
Коли говоримо про навчальний процес, то військова підготовка, вона буде включена в, скажімо так, уроки, які тривають в межах там основного освітнього процесу, чи це лише гуртки і лише позакласна робота?
В десятому класі військова підготовка вже буде включена до предмету захист України. В восьмому і в дев'ятому класі ми додаємо години на предмет, який називатиметься початкова військова підготовка. Решта військової підготовки буде здійснюватися під час факультативів, під час роботи гуртків, позакласної роботи. До речі, з приводу практики ми вже маємо попередні домовленості з деякими частинами складових сил оборони, скажу так, які дуже радо відгукнулися на нашу пропозицію і готові всіляко сприяти практичній підготовці наших ліцеїстів.
Чи буде гурткова робота проходити на території ліцею, чи ліцеїсти зможуть бути залучені до тих самих стрілецьких осередків або ж судномоделювання на території міста в секціях?
Теоретична частина здебільшого буде проходити на території ліцею. Це зручно і нам, і викладачам, з якими ми попередньо вже домовились. Теорію ми все ж таки змістимо на територію ліцею, а от практичну складову здебільшого будемо використовувати поки що території наших колег, волонтерів, які хочуть нам допомогти, і військових частин, які вже зголосились нам допомагати.
Якщо ми говоримо про військову підготовку, то це як теорія, так і практика. Чи передбачає навчальна програма військово-польові збори?
Військово-польові збори самою власне програмою не передбачені, але ми плануємо завершити навчальний рік польовими зборами, які би підсумували підготовку наших ліцеїстів протягом року і підвели риску під завершення навчального року. Навчальний рік в ліцеї триває не сто сімдесят п'ять робочих днів, як в звичайній школі, а законодавство нам відводить на це сто дев'яносто днів, тобто на п'ятнадцять днів ми маємо можливість збільшити навчальний процес. Тому, я думаю, ми навчальний рік завершимо військово-польовими зборами, де і в якому форматі поки що в стадії вирішення.
Збільшити навчальний процес, але ж не за рахунок канікул.
Не за рахунок канікул.
Канікули передбачені?
Обов'язково.
А щодо матеріальної бази, із чим матимуть справу ліцеїсти, чи маєте зразки навчальні військових атрибутів, техніки, зброї, макети і так далі?
Ну, навчальна матеріальна база зараз готова для того, щоб розпочати освітній процес. Ми маємо два обладнаних класи, в яких будуть проводитись заняття з військової підготовки. Наразі цього достатньо, але ми вже працюємо над тим, щоб збільшити кількість предметів, кількість навчальної зброї, макетів, які би дозволили суттєво поглибити знання наших ліцеїстів і дати їм більш глибокі знання з військової підготовки.
А перерахуйте, будь ласка, що саме є в розпорядженні, скажімо так, ми навіть тут в навчальній кімнаті бачимо зразки.
Це і макети навчальної зброї, це і макети міновибухових пристроїв, все, що дозволяє ліцеїсту краще освоїти процес. Але, повторюсь, ми зараз працюємо над тим, щоб наші кабінети суттєво відрізнялись від базового кабінету і давали більше можливості глибше вивчати цей предмет.
Чи будуть якісь преференції для школярів, які саме здобуватимуть освіту в військовому ліцеї?
Ліцеїсти будуть забезпечені форменим одягом, він вже виготовляється. Форма вже погоджена з засновником. Під час навчання ліцеїсти будуть забезпечені триразовим харчуванням. Вони будуть забезпечені сніданком, обідом і вечерею за рахунок засновника. Також передбачено можливість надання кращим ліцеїстам стипендій.
Чи затверджений кошторис на прийдешній навчальний рік?
Кошторис є, коштів до завершення навчального року достатньо. З нового навчального року буде новий кошторис, але я маю надію, що з фінансуванням проблем не буде.
А рахували, скільки буде обходитись утримування одного ліцеїста?
Ми не під, не підводили такі, таких підрахунків, не уявляю.
Ви кажете, форму вже виготовляють нині. А це буде зразок військової форми, як в наших захисників Збройних сил України. Чи ліцеїсти матимуть окремий зразок?
Ліцеїсти матимуть, скажімо так, форму в стилі мілітарі, дуже схожу на військову форму, але враховуючи те, що ліцеїсти не є військовослужбовцями Збройних сил України, їх форма дещо відрізнятиме.
І ви говорите, що стипендію матимуть кращі учні.
Стипендіями будуть забезпечені кращі ліцеїсти за підсумками першого семестру.
Тобто зараз стипендій нема.
Ті ліцеїсти, які покажуть високий рівень навчальних знань, навичок в спортивній підготовці, військовій підготовці, рішенням педагогічної ради ліцею, такі ліцеїсти будуть забезпечені стипендією.
Вже є така шкала? Тобто який має бути бал на стипендію?
Положення про стипендію для ліцеїстів вже напрацьоване, але ліцеїст отримуватиме стипендію за комплексом показників. Це не будуть тільки відмінне навчання.
В Україні ліцеїв з посиленою військовою підготовкою вже тридцять чотири, про це сказала радниця прем'єр-міністра України Валентина Москаленко. Чи бували ви в колег, скажімо, от в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна? Чи, можливо, в інших профільних навчальних закладах?
Так, це правда, ми наймолодший і найменший ліцей. Але, дякувати колегам, я вже маю знайомство і співпрацю з, до прикладу, з Волинським ліцеєм, з Кіровоградським ліцеєм, з Переяславським ліцеєм, з Чернігівським ліцеєм, з Вінницьким ліцеєм, з ліцеєм військово-морських сил в Одесі, ну, з багатьма, з багатьма ми вже сконтактували. Дякувати колегам, надають всіляку підтримку, надають е, допомогу в якихось організаційних питаннях. Наразі ми ще не змогли побувати в гостях ні у кого, але я думаю, це справа часу. І мета створити модерновий, сучасний, скажімо так, незаангажований, дуже живий організм, який би дійсно виховував майбутніх захисників України.
От, наприклад, що конкретно ви хотіли б перейняти у ваших колег, де ліцей працює вже не перший рік?
В одних ліцеях дуже розвинена, наприклад, стрілецька підготовка. Так? Існують стрілецькі клуби, діти навчаються. В інших ліцеях упор робиться там на тактичну підготовку. Деякі ліцеї потужно здійснюють роботу щодо вишколів і таборування. Ми зараз збираємо найкращі пропозиції, тобто навіть елементарні речі, так, з приводу форми одягу, з приводу внутрішнього порядку, дисципліни, стосунків між ліцеїстами в ліцеї.
Чи матимуть випускники ліцею пріоритетність при вступі до профільних вищих навчальних закладів?
Після рішення про створення ліцею Під час обговорення виникло питання, а чи є сенс набирати одинадцятий клас? І було прийнято рішення в цьому році випускний клас не створювати, з огляду на те, що одинадцятикласники вже і професійно спрямувались, і запиту серед одинадцятикласників на навчання в ліцеї майже не було. Тому в цьому році прийнято рішення одинадцятий клас ми не набирали, і, відповідно, випускників в наступному році у нас не буде. Але наразі активно ведуться перемовини з вищими навчальними закладами не тільки Міністерства оборони, а й інших складових сил оборони. Це навчальні заклади і Національної гвардії, Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України, ну всі, всі складові сил оборони. Спілкуючись з колегами з вищих навчальних закладів, ми спостерігаємо велику зацікавленість цих навчальних закладів в абітурієнтах, які вже фахово на голову вищі, ніж звичайні одинадцятикласники. І маю надію на те, що наші випускники складуть успішну конкуренцію звичайним одинадцятикласникам.
Які правила військового обліку діють для ліцеїстів, коли їх вперше ставлять на облік до військкомату?
Ліцеїсти нічим не відрізняються з точки зору військового обліку від звичайних старшокласників. Облік призовників здійснюється відповідно до закону України про загальний військовий обов'язок і військову службу, і наші ліцеїсти мають точно такі самі права, як і звичайні старшокласники.
І, будь ласка, підсумуйте про те, яка, скажімо так, основна місія ліцею військової підготовки в місті Черкаси.
Дуже дякую. Це запитання задають майже всі батьки, починаючи від етапу подачі документів до перших батьківських зборів, які ми провели за підсумками вступної кампанії. На жаль, в суспільстві побутує думка, що учень військового ліцею – це вже потенційний військовослужбовець. Хочу розвіяти цю хибну думку. Ліцеїст – це звичайний старшокласник. Це дитина, яка отримує якісну, повну загальну середню освіту. І якщо наш ліцеїст після випуску з ліцею обере собі професію не військового, катастрофи не буде. Мета ліцею – надати ліцеїстам якісну, повну загальну середню освіту, паралельно підсиливши її фізичною підготовкою, знаннями з захисту України, патріотичною підготовкою. Задача ліцею – вивчити майбутнього громадянина-патріота, громадянина, достойного громадянина своєї країни. І ми будемо щиро раді, якщо наші ліцеїсти оберуть собі шлях фізиків, хіміків, акторів. Але якщо хтось з них виявить бажання вступити і продовжити своє життя, пов'язати його з службою в будь-яких складових силах оборони, керівництво ліцею вже над цим працює, і ми зробимо все для того, щоб наші випускники були на такому рівні, що Вищі навчальні заклади складових сил оборони шикувались за ними в чергу.
Що ж, я вам дякую, пане Григорію, що попри такий насичений графік перед новим навчальним роком ви знайшли час і погодились на цю розмову. Нехай військовий ліцей у Черкасах виправдає ваші очікування.
Дякую вам і принагідно запрошую з першого вересня до нас в гості.